Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежитю.
На ювілейну 80-ту Генасамблею в Нью-Йорку прямують лідери світових країн. 23 вересня говоритимуть, зокрема, про Україну. Запланований також виступ президента Володимира Зеленського, який готується до зустрічі також із Дональдом Трампом на полях Генасамблеї. Загалом у планах українського лідера майже 20 зустрічей, як він повідомив напередодні, а очільник Офісу президента України Андрій Єрмак заявляв, що говорив із державним секретарем США Марко Рубіо про зустрічі лідерів у Нью-Йорку, після чого Єрмак написав наступне, я процитую: «Подякував американській стороні за послідовну і конструктивну підтримку, спрямовану на припинення російської війни проти України. А ми говорили про підготовку безпекових гарантій для України, а також розширення співпраці у військовій, оборонній та економічній сферах», написав Єрмак. Ну і Росія теж, хоч, власне, фізично не присутня на Генасамблеї ООН, бо очевидно, що російський диктатор не наважиться туди полетіти, але там нагадали про себе і фактично, як і щороку робить Росія напередодні подібних дипломатичних самітів і зустрічей на високому рівні, лише посилює свій терор. Сьогодні росіяни вдарили 10 кабами по Запоріжжю. На превеликий жаль, зросла кількість жертв вже до 3, загинули 2 жінки та чоловік. Також повідомляється про 2 поранених, якими виявились молоді чоловіки. Ну і в цілому ми бачили, як впродовж останньої доби росіяни намагалися атакувати балістикою так само і Дніпропетровську область. І, повторюсь, лише от у такий спосіб нагадують про себе, посилюючи свій цинічний жахливий терор. Про це так само згадав Володимир Зеленський, кажучи і наголошуючи на необхідності дійсно стримувати і покарати безпосередньо російських агресорів. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго вечора. Рада вітати.
Вітаю, доброго вечора. Слава Україні.
Героям слава. Ну, дійсно, такий важливий тиждень високих зустрічей у Нью-Йорку. Цього тижня Генасамблея вереснева ООН. І тут ключове, мабуть, що для нас серед усіх тих 20 зустрічей, які вже проанонсував Зеленським, це зустріч українського президента з американським колегою. Що ви очікуєте від неї?
Ну да, це такий тиждень високої дипломатичної моди. Це практика, ювілей начебто, але він сумний ювілей, тому що з моменту створення 80 років тому організації, яка замінила ну, таку беззубу Лігу націй, фактично нинішня ООН дуже нагадує саме ту Лігу націй, яку довелося розпустити, бо вона ні на що не впливала.
Угу.
І попри будь-які там бравурні заяви, ми з вами бачимо, що це серйозна системна криза. Звичайно, поки нічого іншого немає, країни продовжують зустрічатися, лідери країн продовжують робити там виступи регулярні, маса уваги з боку преси, Рада нацбезпеки буде збиратися, там будуть обговорювати, зокрема, і ситуацію в Естонії, і можливо, і Польщі. Ну, Польща раніше там проговорили, але мова буде йти про те, що вперше за історію там членства, скажімо, тої ж Естонії і Польщі в НАТО, Росія досить цинічно вторглась в їхній повітряний простір. І ми розуміємо, що ніяка Рада нацбезпеки ніяких рішень не прийме, бо Росія, як постійний член цієї Ради безпеки, накладе вето на будь-яку резолюцію, яка буде засуджувати цю практику. Тому в момент холодної війни це було більш-менш зрозуміло. Були баланси, Сполучені Штати і Радянський Союз використовували право вето для того, щоб балансувати один одного, але зараз це привело до того, що насправді ООН не має ніяких можливостей і, ну, я б навіть не сказав би, політичної волі, спроможності немає на будь-що впливати. Резолюції Генеральної асамблеї – це в основному декларативний документ. І зрозуміло, що світовий порядок в такому стані, який він існує, він довго не може продовжуватися. Потрібно вибирати, придумувати інші речі, зокрема і міняти структуру і реформу Ради нацбезпеки. Про це вже давно говорили. Давно, вже десятки років ідуть ці переговори. Я ще в 2000 році, як представник прем'єра Ющенка, десь там в Балканах, був учасником зібрання, де питання було, яким чином ми можемо реформувати Раду безпеки, щоб не можна було там дозволяти країнам, постійним членам цієї ради, блокувати будь-які рішення. Але віз там досі залишається. І тому в мене особливих очікувань немає. Ну, але по Трампу, ну, треба просто чесно сказати, треба визнати, що Трамп 8 місяців він показав все, на що він спроможний. Він Ну, він слабкий лідер, він реально боїться чи не може впливати на Путіна. Він визнає, що він не має впливу на Путіна. Він робить взаємовиключні заяви, але він точно не лідер. Тому нам важливо, що запрацювала формула, яка йому зрозуміла. Європа дає гроші, він продає зброю, європейці передають цю зброю нам, і поки що нам ніхто не обмежує можливості її використання. Ми оцю співпрацю відчули. Але Трамп стільки разів повторював, що він не бачить, не готовий до санкцій, що санкції на Росію не вплинуть, що він хоче руками європейців тиснути на Китай і Індію, але він точно не хоче і нічого. За 8 місяців він не посилив прямих санкцій проти Росії. Його до цього закликають, але в мене нема жодної надії на те, що він на цей крок піде. Тому ця зустріч у Зеленського, добре, що ці зустрічі є. Таким чином, після того провального сценарію провокативного, який влаштувала адміністрація Трампа Зеленському в овальному кабінеті, ми якось вирулили на регулярність зустрічей, знайшли формулу, яка Трампу зрозуміла, там, де європейські гроші, американська зброя, там вже декілька рішень було прийнято і затверджено Конгресом на поставку цих сучасного озброєння. Можливо, будуть ще якийсь прогрес по цій легендарній в лапках угоді про мінерали, бо нас так Ліндсі Грем переконував, що як тільки ми підпишемо угоду про ці мінеральні ресурси, то Америка порве кожного, хто буде зазіхати на безпеку України, що це найкраща гарантія безпеки. Я добре пам'ятаю цей набір патетичний заяв Ліндсі Грема. Ми підписали, добре, що нам минулого тижня там вже якісь перші кроки пішли, але загалом наша безпека в наших руках, і наша безпека – це європейський континент, це частина, не всі члени НАТО в Європі, але частина країн в Європі, які чудово розуміють загрозу Росії. І найкраще про ці країни сказав президент Франції, президент Фінляндії. Він сказав, що ті країни, які реально готові дати гарантії Україні, вони мають бути готові вступити у пряме збройне зіткнення з Росією у випадку порушення будь-яких домовленостей. А Росія гарантовано порушує всі домовленості. Тому от нам треба рухатись туди, вибудовувати систему з країнами, які розуміють загрозу, тримати Трампа десь в орбіті, щоб він зовсім не вийшов. Трампу потрібні гроші, йому потрібен Європейський Союз для там геополітичних впливів на той же Китай, але не потрібно мати ілюзію, що зустрічі з Трампом для нас щось принципово змінять.